Два вибуха, я выпал с кровати. Я и жінка. Ну что, до погреба добегли, все. А назад уже потом уже пошли пешком.
Анатолій Колодко розповідає про удар по Миронівці, який російські військові нанесли по будинках пізно ввечері 15 січня.
А потом смотрю, уже пожар горит. Ну и вышел сюда. Да что тут помогать, их тут стреляло все. Шифер стреляет, все стреляет. Железо он летит по краю, он по всему огороду железо летит. И люди стояли только по краю, что тут поможешь? Потом пожарные приехали и начали тушить. И смотрю, крышу снесло, он нанял хлопцев, он делает.
Майже одразу після атаки до батьків приїхала донька Світлана. Каже, навколо вирувала пожежа.
Позвонили, сказали, що горить сусідська хата. Ну, коли вже прильоти закінчилися, ми приїхали сюди. Десь в 11 минут, може 15 12-го. Приїхали сюди. Все горіло, все палало, дуже страшно було.
Внаслідок російської атаки два будинки згоріли повністю, ще 10 зазнали пошкоджень, говорить місцевий житель Леонід Пустоброд.
Мы живем на соседней улице, а это наша родня, ну, сваты. Вот. Видим, ударило, зарево, все такое. Привезли нам ночью. Сват без ноги, сваха тоже больная. Мы только после болезни. Вот это с утра приехали и тут помогаем. Повылетали окна, повылетали двери, повылетали вон веранда, все разбито, заборы, все. Двери, вон, она открыта.
Тимчасово захистити розбиті вікна власникам пошкоджених будинків нині допомагають рятувальники та волонтери. Це третя атака у цьому році на село. Як повідомив міський голова Шостки Микола Нога, ввечері 2 січня російські військові завдали трьох ударів БПЛА, зруйнувавши понад 10 гаражів. А ввечері 11 січня війська РФ вдарили по сільськогосподарському підприємству Миронівське. П'ять дронів влучили по зерноскладах, зруйнувавши приміщення та техніку. Вибуховою хвилею пошкоджені й житлові будинки поруч. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.